З вами задача виявити тих, хто професійного. Довго вони рухаються схожими шляхами та частенько зустрічаються. Вони. Момент! І забиває Respublika. Відкриває рахунок колектив гостей. Прекрасним ударом відзначається.
Что, забил? Потом толпа такая
Кує. До речі, стосовно Д Р Н К та Л Ф К «Максимус». Respublika два матчі виграла. Штрафний пробуватиме Роман Юрков. І помітно, що не тренувався. Андрія має перевагу один нуль. Жила у центр. Удар. І на місці Малюк пробивав Ліпінський. Тягне м'яча вперед. Кучма у центр. На Крамера пробиває Крамер і Павлушенко на місці. Від Яркового. Від Юркова зі штрафного. І знову б'є Роман. Цього разу вже низом. І в бік ближнього кута. Крамар з дальньої відстані б'є. Крамар виходить віч-навіч. Крамар. Крамар бере гру на себе. І пенальті. Це пенальті. Саме Крамар буде виконувати цей удар із позначки. Бере розбіг і впевнено реалізовує цей удар із позначки Антон Крамар.
Удари! Brugge! Дуже швидко відповідає Brugge. Одразу в наступній атаці, після того, як вони розвели м'яча із центрального кола, і ось трошки оживилися команди, адже достатньо довго тримався в нас рахунок один нуль, і ніяких результативних дій ми не бачили. А зараз два голи за буквально хвилину. Точний пас. Заблоковано удар. Кучма рабоною прострілює Кучма. Красиво було. Цебро з дальньої відстані. Без лівої. По-дорослому грає. Так і виривається, що так діти не грають. Грають так тільки дорослі. І забиває завдяки такому потужному і впевненому початку атаки Respublika. Все ж таки вдається пройти. І е, потрібно прострілювати на дальню стійку, але є простріл! Браво, Малюк! Кучма праворуч. Знову Кучма. Його м'яч під лівою. Кучма пробиває повз ворота. Порушення правил. Викидання і можна бити! Який момент! Як готував цей удар! Достатньо довго Ліпінський і удар в дальній. Роман Кучма точно наліво. Простріл! І як не забиває в цьому епізоді Respublika. Підписуйтеся, дуже багато цікавого контенту. Сам також слідкую. А зараз як не забиває Brugge. Удар і забиває Brugge. Все ж таки є наснага колективу. Відквитали вони один м'яч відставання і скоротили його до мінімального. два три стає рахунок. І інтрига у матчі в нас потрошки відновлюється. Я розумів, що не будуть просто так здаватися. Тиском знаходиться Крамер. Два вміють виконувати стандарти. Але б'є Кучма і повз ворота проходить м'яч.
Діагональ. Кучма. Кучма з правої добивання! Забиває Юрков! Прекрасний удар. Підкорився Роману Юркову і з добивання він забиває четвертий гол для Республіки. Контратака. Можуть зараз Brugge скорочувати відставання. Простріл на дальню стійку! І виправляє свою помилку Малюк. Закидання у штрафний майданчик і не, до... не дістається до м'яча. Але в бік своїх воріт ставить корпус нападник і навіть вдається пробити в цьому епізоді. Момент! І забиває Денис Митник. Другий м'яч у сьогоднішньому матчі. два п'ять. Загальний рахунок стає. Ну і поступово збільшується він до розгромного. Входить у штрафний майданчик гравець і простріл в бік. Далі. Скидка. Юрков не забиває. Роман був дуже близьким він до дублю. Удари з дальньої відстані. Блискуче виконання у Крамара вийшло. Просто з лету в один дотик, з лівої показав майстерність Антон Крамер, капітан Республіки. І показав лідерські якості. тринадцять хвилин залишається нам ще в цьому матчі. Це бро! <laughs> Момент і каркас воріт. Цього разу грає. Удар і ще один шанс. Момент. І захищалися, аби не напускати ще більше.
Момент, ще один. І забиває прекрасний гол. Respublika вкотре, збільшуючи рахунок до два сім. Тягне м'яча Малюк. Що виникає за сутичка на полі? Юрков тут не поділив щось із Ліпінським. І по жовтій картці за поштовхи обидва гравці отримали. Праворуч грає Ліпінський. Є підтримка справа. Знову Ліпінський забиває. Ліпінський, і в нашому м'ячі, в нашому матчі десятий забитий м'яч на п'ятдесят третій хвилині. три сім загальний рахунок, який вже цілком можна назвати хокейним. Ну, да. За володіння м'ячем. Іде довгий пас бік Кучми. І знову, шановні вболівальники, що у нас починається? Знову Єрков у центрі уваги з боку Республіки, також ціла е, низка гравців Brugge. Червона картка пряма. Е, показана вона Євгену Жилі. Вже програла сьогодні. Цей факт е, ніяк не відмінити. Хвилина у нас залишається трошки більше чистого співпадіння. Штрафний для Brugge. Ліпінський! Браво! Забиває Ліпінський. І така вишенка на торті. Четвертий гол від Brugge, одинадцятий загалом. Контратака, ударна позиція. Павлушенко перед собою. І Котов вибиває точно у Дениса Митника. І на цій ноті в нас лунає фінальний свисток. Рахунок чотири сім. Вітаємо.